Вітаю, друзі! З вами знову Сергій Притула, і сьогодні ми вступаємо в НАТО. Ну, як вступаємо? Ну, тобто є такий варіант, але спочатку нам потрібно отримати план дій щодо членства в НАТО, потім цей план виконати, а вже потім нам скажуть, коли можна вступати. Тобто радіти ще рано, але привід для стриманого оптимізму у нас є, адже про перспективи членства України в НАТО впродовж довгих років ніхто не згадував.
Сьогодні це нереально для нашої країни.
Шлях України до НАТО був довгим та тернистим. Першу спробу вступу до Альянсу керівництво України зробило ще у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році. Так-так, вам не почулося. У Р С Р та весь Радянський Союз хотіли вступити до НАТО. У те саме страшне та агресивне НАТО, яке роками та десятиліттями демонізувала кремлівська пропаганда. Звісно, тоді це робилося не з добрими намірами, а радше з метою розвалити процес зсередини, але факт є фактом. В НАТО просилися. Ну а коли не взяли, НАТО стало тим ворогом та лякалкою, головним агресором, який спить і бачить, як би то закидати радянську землю атомними боєголовками. Після розвалу Союзу цей наратив підхопила Російська Федерація, яка продовжує лякати своїх громадян хижацькими планами НАТО. Росмедіа щодня розказують своїм громадянам про те, як натівський солдат хоче своїм чоботом вступити у лайно десь під Альметьєвськом. Ну бо вбиральня не в хаті, а під кущем. Як натівські солдати хочуть вкрасти дрова у бабушки із-під Тюкалінська. Було б її село газифіковане, крали б газ, але газ вже вкрала Україна. Тому бабушка, яка живе в країні бензоколонці, топить печку дровами. Хочуть іроди захопити рідненький Воронеж і нарешті вкрутити там лампочку у під'їзді. Але це буде ворожа натівська імперіалістична лампочка. І все б нічого, якби не одне маленьке але. Образ агресивного блоку НАТО абсолютно не відповідає дійсності. За весь час холодної війни Альянс не провів жодної військової операції. А вже після розвалу Совка блок виконував миротворчі функції на Балканах та у Афганістані, а також боровся із піратством на морях. Тож людина, яка хоч трошки знайома з НАТО, яка щось почитала та розібралася у ситуації, мені достеменно зрозуміло, що НАТО ніколи не мало на меті нападати на Радянський Союз чи на Російську Федерацію. Захищатися – так, нападати – ні. Але хворим на голову кремлівським карликам байка про агресивне НАТО дуже в тему, тому вони ніколи не заспокояться. Ну а у нашої країни свій шлях. Зі всієї сили подалі від сцикунів, які воюють без шевронів і закопують своїх загиблих солдат під покровом ночі, як якихось собак, подалі від них і поближче до НАТО.
Вже після розвалу ес ер ес ер незалежна Україна почала тісно співпрацювати із Альянсом. Ми долучалися до миротворчих місій, ми проводили спільні навчання, відкривали їхні представництва. Але весь час російські агенти впливу намагались цю співпрацю зупинити та зруйнувати. Намагались зривати спільні навчання, пікетували все, що можна було пікетувати по цій темі, та саботували процес у парламенті. Але, незважаючи на протидію, справа рухалась. І ось у дві тисячі восьмому році на Бухарестському саміті НАТО Україну разом із Грузією було запевнено щодо майбутнього членства у Альянсі. Але радість тривала недовго. Змінилася влада, змінився і курс. другого квітня дві тисячі десятого року тодішній президент Янукович ліквідував міжвідомчу комісію з питань підготовки України до вступу у НАТО і взагалі завернув усі програми з цим пов'язані. Служба безпеки України взагалі перестала працювати по російському напрямку. Ну, тобто, як перестала працювати? Справедливості заради зазначу, що знайомі СБУшники, які в той час були оперативниками, ділилися спогадами про те, як вони ловили російських шпигунів. Щоправда, за це їм замість подяк, нагород, премій та підвищень прилітало по голові. Тобто мотивація працювати проти Росії була знищена. А Генеральний штаб Збройних сил України замість того, щоб готувати плани на випадок агресії Російської Федерації, малював лінії оборони у Одеській області. Ми готувалися до вторгнення румунів. Ситуацію вдалося змінити тільки завдяки Майдану. Новий парламент скасував позаблоковий статус України, і ми знову почали прагнути до НАТО. Але російські агенти впливу та саботаж нікуди не ділися.
Украине нет про Е С, про членство Е С, про НАТО, про даже план действий по членству в НАТО, не то что про НАТО.
Нас никто не берет ни в какую Европу, ни в какое НАТО.
Но ждут ли нас в НАТО?
Ставила нам палки в колеса і Угорщина, яка вирішила скористатися з нашого прагнення до НАТО і викручувала нам руки по усіх можливих та неможливих питаннях. Позаяк важливі рішення у НАТО мають прийматися одностайно, Угорщина блокувала усі можливі ініціативи України по співпраці з НАТО, вимагаючи більшого впливу на Закарпатті, а також вимагаючи відмінити мовний закон. Бо, як сказав посол Угорщини в Україні, українську мову вчити важко. Чувак, а ти точно дипломат? Але менше з тим, не знаю, чим там колеги по НАТО зашугали угорців, але питання нашого долучення до Альянсу нарешті зрушило з мертвої точки. Генсек НАТО Єнс Столтенберг заявив, що двері Альянсу відкриті для України. Я сподіваюся, що це буде не як в тому анекдоті, коли е, куме, скажіть, а це ви там горілочку п'єте? Так, куме, так а може я до вас зайду і разом вип'ємо? Так заходьте, так у вас зачинено. Отож бо й воно.
Але якщо без жартів, то зайде Україна у відчинені двері НАТО чи не зайде, насправді залежить зараз тільки від нас. По-перше, має бути бажання. І з цим у нас, слава Богу, все гаразд. Половина українців двома руками за вступ у НАТО. З тими, хто сумнівається, ми, звісно ж, будемо працювати для того, щоб розвіювати ті міфи, які породила радянська, а потім і російська пропаганда. А друге і найважливіше, що ми маємо зробити, це реформи. Реформи, реформи і ще раз реформи. Це те, чого вимагають від нас наші західні партнери. Вони вже просто волають: та зробіть це все так, щоб воно працювало нормально. Але не робиться. Реформувати потрібно все: судову систему, ес бе у, прокуратуру, ем ве ес, але для вступу у НАТО насамперед нам потрібно реформувати армію. І не просто армії, а всього, що її стосується. Від вишколу і озброєння і до роботи Міністерства оборони та законодавчої бази, яка стосується оборонки. Терміново потрібно розсекретити частину державного оборонного замовлення і зробити все, щоб воно приймалося вчасно, а не із запізненням у шість місяців. Про ці провали української влади щодо оборонки я вже знімав відео на своєму каналі. Лінк, посилання на нього я залишу у описі до цього відео. Потрібно зробити максимально прозорими та публічними тендери там, де це можливо зробити, і не розказувати про те, як боротися із корупцією, а реально садити тих, хто розкрадає армійські бюджети у воюючій країні. Ну і потрібно почати заробляти гроші і більше витрачати на оборонку. НАТО – це заможний блок. Бюджет країн-учасниць НАТО у цьому році сягнув позначки у один трильйон доларів. Тобто вони достатньо багато витрачають на свою оборону, і жебраки під боком їм не потрібні. Тому, щоб не бути у ролі бідного родича, ми маємо розвивати економіку та ставати заможнішими. Задач багато, плани грандіозні, залишилося їх тільки реалізувати. А для того, щоб їх реалізувати, у нас на усіх гілках влади повинні бути, по-перше, патріотичні політики, по-друге, фахові політики, по-третє, порядні політики. І бажано, щоб всі ці три пункти сходилися в кожному. І коли на усіх рівнях влади у нас будуть саме такі політики, тоді буде нам і НАТО, і Є С, і булка з маком. Дякую за увагу. До нових зустрічей.